Сьогодні ми вирушаємо в казкову країну Люксембург.
Клас.
Люксембург – це найзаможніша країна з найбільшими зарплатами, де громадський транспорт безкоштовний для всіх, а розкіш і комфорт тут на кожному кроці. Сьогодні ми відвідаємо розкішний дворець великих герцогів, піднімемось на панорамний ліфт Фафенталь, щоб насолодитися захоплюючими видами старого міста. Поглибимося в історію в аббатстві Ноймюнстер і поринемо у велич собору Люксембурзької Богоматері. Але це лише початок. Ми загубимось у знаменитих казематах Бог, справжньому лабіринті історії, та завершимо нашу мандрівку у вирі святкового настрою на чарівній різдвяній ярмарці. Люксембург – це місто, яке заворажує з першого погляду. Давайте відкривати його разом. Коли ми виїхали, була гарна погода, але ближче до міста все покрив густий туман, видимість майже нульова, і ми вже думали, що подорож даремна. Та варто було заїхати в Люксембург, як туман розсіявся. Сонце засяяло, і перед нами відкрилися мальовничі вулички та краєвиди. Відразу ділюся нашим лайфхаком для подорожей по Європі. Ми зазвичай їздимо з суботи на неділю або з неділі на понеділок. У ці дні парковки безкоштовні, готелі пропонують найнижчі ціни. Ще один секрет – вирушати рано вранці, щоб уникнути трафіку і побачити місто без натовпів.
Тобі подобається? Да?
Перше місце, з якого ми розпочинаємо нашу подорож, це найвідоміший панорамний ліфт Фафенталь. Це справжня перлина для тих, хто хоче насолодитися неймовірними краєвидами. Ліфт з'єднує верхню частину міста із його нижньою долиною. Він абсолютно безкоштовний і відкритий для всіх.
Тобі подобається? Да? Кого забули? А, о, Інна.
Висота підйому сімдесят один метр, і під час спуску або підйому через величезні скляні стіни відкривається панорамний вид на зелені схили, старовинні будинки та мости Люксембурга.
Цей ліфт – один з найпопулярніших туристичних об'єктів міста, який щороку відвідує понад триста тисяч людей. Ми були в захваті. Якщо будете в Люксембурзі, обов'язково відвідайте це місце. Це ідеальна точка для фото і перший крок до відкриття краси цього унікального міста. Нашою наступною метою є знайти вхід до казематів. Тепер ми піднімаємося пішохідною стежинкою, яка проходить через історичні ворота, побудовані у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, через два роки після заснування залізниці Гійома Люксембурга. Будівництво залізничної мережі вимагало відкриття фортеці для пропуску поїздів. Щоб залізничний отвір не ослабив форт, були побудовані укріплені ворота.
Перелазим?
Перелазим.
Погнали.
Вот это поворот!
Ну нарешті! Ми знайшли вхід до казематів після всього цього підйому та пошуків, коли вже думали, що не знайдемо.
І ще один заход, дивись. А, і там теж сітка стоїть.
Сітка, там
Решетка.
Ну все, пока.
І ось він, шлях у підземелля. Ну що ж, ці каземати мають довжину понад двадцять три кілометри і складаються з чисельних тунелів та укриттів. Вони були побудовані для захисту міста, і через їх складну структуру тут дуже легко заблукати. Вони мають багато виходів на поверхню, що дозволяло військам швидко евакуюватися або здійснювати контратаки.
Іди до нас, бо ми не знаємо, куди йти.
Пішли.
Вони не дозволяли ворогам захопити місто.
Включайте на телефонах фонарі.
Грали важливу роль під час облог, зокрема під час Великої облоги Люксембурга у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році, коли підземні укриття стали надійним притулком для оборонців.
Все, кінець. Вже два часа гуляємо. Реально, куди нам далі йти?
Через вікно ліземо.
Дивися, що там. О, диви, там якісь двері. Ой, як тут низько. Що, опять тупик чи що? Серйозно? Чого моторошно?
Не знаю.
Ну що, куди тепер, блін? Що робимо? Продовжуємо шукати дорогу назад або намагаємося знайти новий вихід?
Ура, ми знайшли вихід!
Слава Богу. Так, ні, стоп, стоп, стоп. Це було не лише про страх. Ми отримали багато позитивних емоцій, весело провели час і насолодилися неймовірними краєвидами. З казематів відкривається захоплюючий вигляд на Нейменстерське аббатство, яке, незважаючи на свій простий зовнішній вигляд, вносить особливу атмосферу в місто.
Maybe you and me could take a trip to the sky. Feel like I'm already there when I look in your eyes.
Аббатство, що служило в'язницею, військовим табором і лікарнею, залишає свій слід в атмосфері міста, а з висоти казематів відкривається вражаючий вид на його територію. Також дуже красивий вигляд на залізничний віадук, який нагадує римський акведук, і зараз він слугує залізною дорогою. Давай сховаємося, щоб тьотя Іра нас не знайшла.
Я перший тут сховав.
О.
Yeah, and that's okay. Yeah, and baby, you and me are like the rain in the clouds. Sometimes we stay up, sometimes we fall down, and that's alright. Yeah, and that's alright. Yeah. But baby, hold up. I just kinda noticed you look kinda mad. Was it something that I said? Cause you know I didn't mean it. Yeah, yeah, you know I didn't mean it. You look kinda upset. Was it something I did? If I had the chance and I would take it all back, but I don't. But I don't. I don't wanna sound like I think I'm perfect, 'cause that's not me. Yeah, that's not me. I don't wanna act like I'm that kind of person.
Далі зануримося в атмосферу Люксембурга, прогулюючись його вуличками на шляху до палацу Великого Герцога.
Палац вражає своєю архітектурною величчю, а церемонія зміни караулу привертає увагу тисяч туристів. Караул охороняє сам палац та його територію, де проживає великий герцог Люксембурга та його родина. Оскільки палац є офіційною резиденцією монарха, забезпечення його безпеки – важлива функція. Зараз великим герцогом Люксембурга є Анрі. Він обіймає цей титул з двотисячного року після зречення від престолу його батька, великого герцога Жана. Герцог Анрі активно займається політичними та культурними справами країни і є символом стабільності та єдності для люксембуржців. Тут у самому центрі міста відбувається щоденна зміна караулу. Військові, одягнені в традиційну форму, змінюють один одного на посту, що є частиною багатовікової традиції. Зміна караулу проводиться з певною урочистістю, і це додає місту ще більше величі та історичної атмосфери. Ну ось ми на одній з центральних і найвідоміших площ міста – площі Гійома Другого, що знаходиться в центрі старого міста та поєднує історичний та сучасний дух Люксембурга. На площі розташовані чисельні історичні будівлі, а також статуя Гійома Другого, великого герцога Люксембурга.
Every heart that seeks the light finds it in this holy.
Прийшли в собор Люксембурзької Богоматері. Будемо дивитися.
І зараз будемо кататись на атракціонах.
Ні, не будемо. Ми в собор йдемо.
Да.
Glory in the highest sing, heaven's gift, the newborn King, peace on
Цей собор відомий своєю чудовою архітектурою, яка поєднує готичні та ренесансні елементи. Особливо вражають його величезні вітражі, що зображають біблійні сцени, а також інтер'єр, який містить чисельні скульптури, каплиці та розкішні алтарі.
only Son, Born for us, a world redeemed, hope and grace, not just a dream, echoes through the ages tell of the night when God first dwelt.
Цей собор відомий своєю історією, яка тісно пов'язана з подіями країни. Під час різних періодів його використовували для різних важливих державних церемоній, зокрема для поховання членів королівської родини. Наприклад, у соборі похований великий герцог Жан Люксембурзький, що значно посилило його статус як символу національної ідентичності.
Christ has come, our Prince of Peace. Glory
Також особливістю собора є його знаменита каплиця святого Йосипа, яка приваблює вірян і туристів завдяки своїй духовній атмосфері та витонченому декору.
forever sing the Savior's praise.
Настає вечір, видно захід сонця. Ідеальний момент вирушити на різдвяний ярмарок, де все виглядає ще казковіше у вечірніх вогнях.
It's Christmas
Ми зараз на площі Конституції, де проходить одна з головних різдвяних ярмарок Люксембурга у рамках святкового фестивалю Вінтерлікт дві тисячі двадцять чотири. Це місце просто наповнене магією Різдва. У самому центрі встановлена величезна тринадцятиметрова ялинка, яка додає святкового настрою. Однією з головних окрас заходу є величезна різдвяна піраміда. Вона прикрашена тисячами вогників, що створюють чарівну атмосферу, а її багаторівнева конструкція символізує святковий дух і традиції. Ця піраміда нагадує класичні німецькі різдвяні вітряки, прикрашені фігурками, які обертаються завдяки теплу свічок. Навколо неї розташовані сорок одне шале, де продають традиційні різдвяні прикраси, сувеніри, вироби ручної роботи, а також смачненькі делікатеси.
Тетя Іра з нетерпінням чекає. Danke schön.
Давай.
Саме більше тут.
Ммм, це хруст таке.
Тут можна скуштувати гаряче вино, пряники, смажені каштани та багато-багато іншого. Окрім цього, на ярмарку є колесо огляду, яке дарує неймовірний вигляд на долину Петрюс і знаменитий міст Адольфа. Для дітей є спеціальні атракціони, батути.
Ідемо дивитися, як відмічають Різдво.
Ні, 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 ні. Атракціон.
На атракціон?
Ага.
Ти готовий?
In the heart of the night, we gather strong. With a fire in our souls, we can't be wrong. Heroes of the legends, we rise anew. With thunder in our hearts and the sky painted blue. The drums of fate are calling. Hear the battle cry. With hell's chill whisper echoing.
Ура! Слава Богу! Що це ти виграв, да?
Ага.
Молодець.
Оця розкопка, щоб вилупилися, бити оцими штуками.
Динозаврики?
Ні.
А хто?
Яйця.
А вилупляться динозаврики?
Ага.
Клас, молодець.
Атмосфера тут просто фантастична.
Oh, it's Christmas joy, it's everywhere. With love and laughter we all share. Bells are ringing, hearts are singing. Christmas joy is in the air.
Це ідеальне місце, щоб відчути справжній дух Різдва, зробити яскраві фото та провести час з родиною.
Cheer and stories will tell. In this magic time, all is well. Oh, it's Christmas joy, it's everywhere.
Угу.
With love and laughter, we all share.
Дуже великий туман який.
Bells are ringing, hearts are singing. Christmas joy is in the air. From house to house, from heart to
Ось і наближається до завершення наша поїздка в казковий святковий Люксембург. Це була неймовірна подорож, ми поринули в атмосферу Різдва, насолоджувалися чарівними краєвидами та пам'ятками. Кожен момент був особливим.
Smoking shadows, pulses drum. New year and the chaos come. Spirits high, we scream aloud. No return, take the vow, take the vow.
Якщо вам сподобалося, будемо раді вашим лайкам і підпискам на наш канал.
І, звісно, ще коментарі.
The next day.
Э, зачем ты кидаешь? Ой. Э, стой. Стоять. Ого! Ого, мене не збий! Ого! Все, вставай. Давай. Э. Нет, вставай. Що це за аварія тут? А?
We are the summoners of love, destroyers of war. Together we can rise, stronger than before. Love is our power, we'll break down every door.
Ну що, як вас робити?
Супер класно.
We will face any storm.
Вони більше похожі на камери на якихось, е, я не знаю, на яких. На з фільмів ужастиків.
Сніговички.
Сніговички у нас такі вийшли, да?
Ось таке у нас вийшло наше перше Різдво у Європі. І ми хочемо привітати всіх з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим. Бажаємо вам безмежного щастя, тепла в серці та нових можливостей у новому році. Нехай цей рік принесе багато яскравих моментів і здійснених мрій. Напишіть у коментарях, де, коли і як ви святкуєте Новий рік та Різдво. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш сімейний канал. Дякуємо, що святкуєте разом з нами. До нових зустрічей!
We are stars that shine with love as our weapon. We'll stand the test of time. We are the summoners of love, destroyers of war. Together we can rise, stronger than before. Love is our power, it'll break down every door.